Роботи у працівників житлово-комунальної служби вистачає протягом усього року, але з приходом весни її стає ще більше. Додаються й покоси трави, прибирання територій, а також ямкові ремонти доріг.
Це пориви холодного водопостачання, забивання колектору, прочистка колектору, і покос трави, прибирання території і так далі.
Зараз по вулиці Михайла Коцюбинського триває заміна труб холодного водопостачання.
Діаметром сто міліметрів стару чугунну трубу демонтували та частково, на даний момент частково замінили на сучасну трубу з поліетилену.
За словами головного інженера Тернівського житлово-комунального підприємства, оновлять деякі ділянки мережі водопостачання і по вулиці Героїв-рятувальників. Попри всі виклики сьогодення, працівники підприємства продовжують виходити на роботу та виконувати свою справу сумлінно.
Не зважаючи на обстановку як в країні в цілому, так і окремо в місті, ка пе те же ка пе продовжує виконувати свої обов'язки. Іде планові, планові роботи по підготовці до опалювального сезону, також планові ремонтні роботи, позапланові аварійні роботи, усе виконується в свою чергу. Намагаємося робити саме, саме найнеобхідніше для підтримки добробуту в місті, підтримки порядку та чистоти.
Ми розуміємо, що від нас залежить комфорт людей. Поки хтось святкує або відпочиває, ми тримаємо місто в порядку, кажуть працівники підприємства. Тож весна не тільки про тепло, а й про чистоту, благоустрій і постійну турботу про комфорт містян.